Є такий в Америці інститут серця, який говорить про те, що творить реальність, що творить його тільки спостерігач, що ніякої іншої реальності не існує. Не вчитися, а розуміти, що це все від початку до кінця знаходиться в людині. Треба просто це відкрити в собі. Тому що інколи багато навчання, воно навпаки закриває людину. Людина блукає у ментальному просторі науки. Це називається демагогія інколи, знаєте. Чим більше термінів, чим більше тої такої, тим важче усвідомити і зрозуміти. Шлях один – це відкрити себе, пізнати себе. А далі все почне працювати само по собі. Тому відкиньте демагогію і навчання, а почніть усвідомлювати власну глибину. Ми про це говоримо на всіх ретритах, сатсангах, передачах. Як це відбувається. Це, звичайно, що медитативний стан, який налаштовує розум на частоту, можна сказати, серця, на частоту нашої основи. І завдяки цьому до розуму приходять такі інсайти, такі якісь відкриття. Людина починає розуміти, ясно бачити інше, іншу реальність, до неї говорить правда, її внутрішня, яка дозволяє просто змінити на сто вісімдесят градусів своє життя, свою планету, свій всесвіт, абсолютно все. Але це все у вас зсередини, тому що ви тільки ви відчуваєте, ви і ви знаєте, ви і ви є в цьому, ви є цим полем Всесвіту, а не хтось інший. І та людина, котра писала книгу, навіть якусь дуже таку мудру, вона писала її з свого поля. А вам потрібно спочатку пізнати себе, щоб зрозуміти, чому людина написала свого поля таку книгу. Тільки ваше розуміння себе відкриє розуміння всіх людей.